Всім привіт-привіт! А я сьогодні з вами буду робити нову розпаковочку товарів для дому і взагалі дуже багато класних прикольних штучок. Якщо вам подобаються різні розпаковки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем під цим відео. Ну а ще не забувайте, що ці всі товари можна придбати, вони, звісно, в єдиному екземплярі, тому поспішайте, якщо вам щось сподобається. Посилання, де можна їх придбати від 1 гривні, є в описі під відео. Ну що ж, розпочнемо сьогодні із такого класненького товару. Це машинка для катишків. І так, в комплекті тут сама машинка. До речі, зараз я її вімкну, якщо вона працююча. Тут є ножі вже всередині, вона акумуляторна, ось вона заряджається. Також є в комплекті, вперше бачу, звісно, в таких машинках ось такі леза запасні. Слухайте, вони не одні. Тут є ще одні леза запасні, є ось шнур, кабель для того, щоб це все заряджати. І є навіть щіточка. Наступне щось таке незрозуміле. Я так і не зрозуміла, що це таке. По упаковці вирішила взяти сюди і познімати вам, що ж це в нас таке. Так, тут є кріплення якісь, також зарядочка. І це в нас для чогось іде кріплення. Якщо ви знаєте, для чого воно, то напишіть мені в коментарях, тому що я взагалі не розумію, на що це. Я приблизно розумію, що це якесь кріплення для чогось, але для чого не зрозуміло. Ці всі товари або повернені на Amazon, або просто посилочки загубилися, тому потрапили ось навіть в Україну. Наступне, що в нас тут є, це ось така гірлянда. І ви не повірите, але вона йде на сонячній панелі. Це дуже супер, в кого є тераса. Це дуже-дуже крута річ. Подивіться, як це все виглядає. Ці кульки, вони навіть святково виглядають без того, як їх вімкнути. Але зараз спробую їх підключити. Також, до речі, я, наскільки розумію, їх можна заряджати, якщо немає сонця, для прикладу. Або ви їх тільки повісили, хочете, щоб вони світилися. А сонця, на жаль, немає. Я підключила вже це до гірлянди.
Акумулятор, і ви знаєте, що він не дуже сильно зарядився, але лампочки ці хоча б засвітили, щоб показати вам, які вони гарні. Ну, в основному сонячну панельку треба відправляти повноцінно на зарядку, або на сонце, або можна ставити так просто, і це дуже круто, тому що не всі хочуть, буває, користуватися сонячною панелькою, і не всі хочуть заряджати. Хто як хоче, так і буде користуватись, але ці кульки просто неймовірні. Наступне, що я вам покажу, це ось такий подрібнювач кухонний в мініатюрі. І, можливо, він ще й портативний. Зараз ми подивимося, дивіться, що тут ще є. Ось така чистілка, насадочка нарізати. Є ще ось така. Слухайте, воно, певно, дійсно акумуляторне. Дивіться, тут ножі подрібнюючі. Дивіться. Так. Це все дуже швиденько знімається, можна насаджувати ось таку насадочку. І, до речі, я так розумію, можна щось нею ще й чистити. Так, ось ця щіточка вмикається тут, насаджується і можна щось чистити. Слухайте, це взагалі супер гаджет. Є в комплекті також кабель живлення і ще ось така якась виделочка. Ну, повністю все насаджувати не буду, але, щоб ви собі розуміли, тут дуже зручно буде перемелювати чесничок або, знаєте, якусь зелень, щось таке невеличкими порціями готувати. Ну, плюс до всього можна нарізати і чистити. Коротше кажучи, дуже класний набір. Наступне в нас якийсь органайзер. Можливо, тут щось всередині і є. Так, слухайте, в нас тут щось є. Маски. Я вже розумію, що це портативний інгалятор. Ось, дивіться. Ось сюди можна рідину заливати.
Ось така ще є коробочка. Я її вже відкривала і хочу показати, що тут є. Дивіться, які прикольні сіточки. Їх можна використовувати, щоб готувати на пару, а можна використовувати, щоб висушувати ягоди, фрукти природнім шляхом. Або навіть ставити у духовку, тому що ці всі решіточки, вони йдуть металічні, і кожен може для себе вирішити, що він буде з ними робити. Так що способів використання цих решіток досить так багато, і діаметр їхній десь 22 см, десь так. Дуже часто потрапляються різні ось такі різнокольорові світлодіодні ленточки. Неодноразово вже на них потрапляюся, думаю, покажу вам один із варіантів. Завжди є пульт в комплекті. І тут вони запаковані ось такі дві штучки. Наступне це взагалі дуже-дуже класна коробочка. Я її відкривала, запах від неї йде неймовірний просто. Тут натуральні масла арома. Хто любить ходити в сауну, подивіться, скільки тут цих аромамасел, і кожне з них різне. Можна, до речі, додавати ці масла в якісь скраби, якщо ви робите самі, або якщо у вас якийсь салон краси, то, я думаю, аромамасла ви знайдете, куди використати. Тут їх 20 штучок. Ну, вони всі різні, повністю всі. І, до речі, ось тут в книжечці є за кожне масло. Єдине, що не нашою мовою, але можна ввести в інтернеті, в перекладач і знайти про це масло всю-всю інформацію. Ще хочу показати вам ось такий пакетик. Що тут я просто здогадуюсь, але, можливо, я помиляюсь. Дивіться, тут така ось сумочка невеличка. І всередині в нас, я думала, що тут органайзери. Але тут щось... Слухайте, тут жилетка. Ще одягу я не бачила. Але тут знаходиться ось така жилетка. Розмір її SM.
Прикольно. Тепленька буде із кишеньками по боках. В такому упакуванні це можна навіть комусь подарувати, і щось тут є ще. Слухайте, це жилетка іде з обігрівачем. Слухайте, тут ідуть проводки, їх відчувається на дотик. Це як електропростирадло, тільки електрожилетка. Ось, бачите, тут є зарядний пристрій і ось акумулятор. Це супер. Єдине, що розмір маленький, я поміряти цю жилетку аж ніяк не можу, але, ну, не очікувала навіть тут таке побачити. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це щось таке цікавеньке, романтичне. Дійсно, щось має бути красиве і романтичне. Ви тільки подивіться, що це за краса. Мені здається, що це фігурка на торт весільний, або прикрасити щось дуже гарно. Така дівчинка, дівчинка, весна, весна, або навіть і літо. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!